Товари для рукоділля
До мінус шістдесяти п'яти відсотків.
показуємо.
Показуємо! Органайзер для муліне.
Дріт для рукоділля кольоровий.
Органайзери пластикові для рукоділля. Ось такі два.
Ножнички різати ваші кольорові нитки.
Зараз відкрию. Це чорний мікс. Стеклярус, рубка, різні розміри бісеру і декоративні намистини.
Це портал у паралельний всесвіт. Ще один портал. Тут два портали.
Два портали, це для тебе і для мене. Мені цей підходить, а тобі цей.
А мені цей. Це я беру. Відкладіть мені.
Шопер. А до шопера в нас ще будуть принти. Подивитись, які. Літо.
Сенс життя багатьох вишивальниць.
Зараз покажу, як він виглядає вишитим. Дуже гарний, літній такий.
Ляльця, отакі меншенькі.
А це той набір. Картинка. Зараз на знижці. П Ж жіноча. Ось такий у нас орнамент. Детально фотки дивимося на сайті.
Вишиванка – це не одяг, це стан душі. І для красивих чоловіків все знайдеться.
Це на літо якраз П Ж без рукавів. Плаття жіноче. Ось такий гарнесенький малюночок у нас йде. Це ще не всі акційні товари.
Хочете побачити всі? Пишіть плюс в коментарях.
Пишіть плюс в коментарях.
Пока!
Пока! Ми не договарювалися. Все, пока.
Ну, так.